США разом із європейськими партнерами напрацювали проекти двох документів, у яких викладено план підтримки України після можливого укладання мирної угоди. За даними видання, план передбачає зміцнення Збройних сил України, мова йде про 800 тисяч військового контингенту в мирний час, тому тут якраз і правильно було б, аби європейці забезпечили наших військових фінансуванням. Розгортання європейських військ на українській території для стримування нового можливого наступу вторгнення з Росії, а також активніше залучення американських розвідувальних можливостей. Фактично на сьогоднішній день, як сказав президент України Володимир Зеленський буквально позавчора, підготовлено робочий документ, він сказав, затверджено навіть документ коаліції рішучих, який передбачає Україні допомогу, гарантії безпеки. Деталі цього документу він не розкривав. Можливо, згодом ми про це дізнаємось. Ну, як бачите, преса вже дещо привідкриває завісу. Один із документів, який співрозмовники New York Times називають оперативним військовим, містить детальні положення щодо співпраці військ США та Європи із Збройними силами України з метою запобігання спробам Росії захопити додаткові території. Дійсно, Трамп говорив, що завданням на сьогоднішній день є не допустити поширення Росії на Захід. Мерц же також говорить про можливе застосування сили в перспективі, якщо Росія після припинення війни знову захоче розпочати бойові дії. Західні миротворці можуть застосовувати силу проти російської армії у разі порушення перемир'я в Україні, наголошує він. Яким буде саме цей контингент, з якою місією, поки що невідомо. Але я думаю, що західні лідери вже точно розуміють, як це може виглядати на практиці. Далекі від думки про те, що в ООН про це проголосують, але наміри європейців все ж таки протистояти російській агресії більш ніж очевидні. Єдине, що вони поки що ресурсно до цього не зовсім готові, та й морально також. А от Політіко пише про те, що Сполучені Штати Америки чинять безпрецедентний тиск на ЄС, вимагаючи скасувати план використання близько 210 мільярдів євро заморожених російських активів для фінансування України. Я доволі скептично відношуся до цієї інформації, адже справді можна тиснути на Європу різними методами і інструментами, але примусити європейців ці кошти віддати Трампу, як на мене, ця історія ні про що. Цього не буде. Та і в перспективі навіть я більш ніж переконаний, що і росіяни ці гроші заберуть, якщо війна буде завершена. Єдине, ми будемо бачити багато політичних баталій про те, що європейці вимагають репарацій для України, але на тлі такої політики Росія не буде їх виплачувати. І відбувається, друзі, такий тиск напередодні саміту в Брюсселі, де будуть обговорювати фінансування України. Тому, швидше за все, вкидаю таку інформацію. Під впливом США до скептично налаштованих країн приєдналися Італія, Болгарія, Мальта та Чехія.
Якщо говорити відверто, то жодна країна світу, окрім Сполучених Штатів Америки, ще на практиці ні разу не застосувала процедуру конфіскації російських заморожених активів, окрім Сполучених Штатів Америки. Це було ще за часів Джозефа Байдена. Тому дуже обережно відносився до інформації, яка нині поширюється, бо пропаганди вкрай багато. Лукашенко прокоментував події в Україні, зробив дуже, як на мене, резонансну заяву і визнав проблеми у Путіна. Він говорить про внутрішні і зовнішні причини для Росії закінчити війну. Ну, як на мене, ця заява не випадкова, хоча від Лукашенка подібні нібито лунали раніше, але про проблеми на Росії він ще не говорив, принаймні такого я не пригадую. Що він сказав в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax? Путін і Зеленський, каже, хочуть миру. Я зараз впевнений, що Путін хоче миру. Не буду називати причини, ви їх добре знаєте, це і внутрішні причини, і зовнішні. Причини для Росії і для Путіна, друзі. Те ж саме хоче і Зеленський, говорить Лукашенко, впевнений, особливо зараз. Але їхні погляди на те, чим повинна закінчитися війна, різні. Ну, якраз і працюють зараз переговірні групи над тим, аби досягнути якогось компромісу. І також Лукашенко сказав, що для Трампа питання припинення війни в Україні зараз є головним у всій зовнішній політиці США. Конфлікт потрібно загасити зараз, каже диктатор Білорусі, поки це можливо, поки американці серйозно підключилися до цього питання, інакше це призведе до ескалації і для Європи, і для всього світу. І обов'язково переросте у глобальний конфлікт, причому із застосуванням усіх видів озброєння. Ну, Лукашенко там багато чого іншого наговорив, але не суть важливо. Головне те, що він говорив саме про російсько-українську війну і про проблеми на Росії. Ну, ще раз наголошу, для мене це особисто вперше чую від нього. Тим часом в Європі Польща згортає закон про особливий статус для українців, про це пише видання «Інтерія». Після 4 березня 2026 року всі українці в Польщі будуть трактуватися так само, як інші іноземці. Всі допомоги будуть скасовані. Майже всі. Угорщина заблокувала щорічну заяву ЄС про розширення, яка стосується України. Про це пише Deutsche Welle. Орбан не підтримав позитивну оцінку просування України на шляху до євроінтеграції, в той час як всі інші країни без винятку сказали, що ми рухаємося доволі впевнено і ефективно. Швеція заявила про військових Російської Федерації на танкерах тіньового флоту в Балтиці. Це вперше, коли країна-член НАТО, член Європейського Союзу говорить про наявність військових на танкерах тіньового флоту. Ну, от звідки, власне, дрони. За даними ВМС Швеції, на борту частини суден, підозрюваних у перевезенні російської нафти, перебуває російський військовий персонал. Латвія виділила мільйони євро на захист аеропорту Риги від невідомих дронів. Певні заходи для посилення безпеки в Європі тривають. Але, як на мене, вони недостатні, їм потрібно рухатися трішки швидше. Проблема в соціальній напруженості, адже Громадяни країн в великій кількості відмовляються вірити в те, що небезпека реальна.
Ну а тим часом журналістка Забєліна говорить про те, що США отримають відмову від росіян по всьому, що напрацювали по Донбасу у мирному плані. Цитую, раніше кінця лютого-березня ці перемовини будуть носити скоріше характер човникової дипломатії. Ось такі от думки також є, досить цікаві. Ну а тим часом також ще президент нашої країни оприлюднював досить цікаву інформацію з приводу дипломатичної конференції за прийняття конвенції про створення міжнародної компенсаційної місії для України. І говорив він про те, що взяв участь у ній і звернувся до учасників. Сьогодні і цього року для України створюють речі, які мали б розпочатися вже давно, принаймні ще у 2014 році. І далі переглянемо з вами кадри того, як в одному з наших українських міст, а саме це місто Одеса, дрон влетів в багатоповерхівку, але, на щастя, він не здетонував, він не вибухнув. І зараз на своїх екранах ви можете переглянути кадри того, як саме це відбувалося. Знову ж таки, на щастя, дрон не вибухнув і, на щастя, загиблих немає. Ну і бачимо, що ми з вами зараз живемо в такий час, коли такі речі, я вже думаю, нас, українців, не дивують. Неодноразово знаходили і в деревах шахеди, і в селах, так, на будинках також не здетоновані такі от речі, так, які запускають рашисти безпосередньо, це і шахеди, це і дрони, це різні абсолютно речі. І неодноразово знаходили також в полях часто фермери, так, і ось така от ситуація, коли дрон летів, летів в багатоповерхівку, знову ж таки, під час сигналів повітряної тривоги, і, на щастя, він не здетонував. Далі також про те, що наголошують наші монітори, а саме про те, що у найближчі дні максимальна увага для наступних міст нашої країни. Київ, Львів та Стрий. Кількість повітряних цілей може бути дуже великою. З найбільшою концентрацією на заході та в центральних областях. Про це дописують монітори. Далі цитую. У ворога готові до застосування до 20 крилатих ракет морського базування «Калібр», 3 носії, 9 стратегічних бомбардувальників Ту-95, Ту-4, а також Та-4, Ту-160, які перебазовуються на оперативні аеродроми Енгельс та Оленья. 5 екіпажів літаків Міг-31К і носіїв ракет «Кинджал». Бойові розрахунки ОТРК «Іскандер-М», М1, КН-23, понад 500 ударних БПЛА та БПЛА-імітаторів для виснаження системи ППО. Ну і крім того, у цих регіонах спостерігається підвищувана розвідувальна активність противника.
А саме це Донецька, Харківська та Запорізька області, Полтавська та Київська області, також, зокрема, Кременчук та Одеська область. Підготуйтеся до обстрілу. Зробіть запаси води, подбайте про резервне живлення, реагуйте на тривоги та бережіть своє життя. Такі дописи зараз публікують монітори, тож я вас закликаю, шановні глядачі, берегти себе, своїх рідних і ні в якому випадку не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ну а тим часом речник Української добровольчої армії Сергій Братчук про те, що не варто забувати про фронт та на фоні інформаційного шуму щодо перемовин зараз і про те, що відбувається на території нашої держави безпосередньо на фронті, далі уважно слухаємо.
Бажаю міцного і незламного, шановні мої. Нехай вас не заколихує, не заспокоюють оці інформаційні шуми, океани, цунамі навколо так званого перемир'я. Є комунікації, так вони відбуваються, але війна триває, війна жорстока, і ви самі бачите, що робить ворог, як з нашим умовним тилом і, власне, на фронті. Нічого не заспокоєно і не планує ворог заспокоюватися. Тому тримайте розум холодним, серце гарячим і, звичайно, допомагайте силам оборони. Дуже вас прошу. Тільки разом в цій біді ми можемо вистояти, нагадаю. Не забувайте про це. Ворог все робить, щоб ми про це забули. Тримаємо стрій. Нехай всі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть ворогам!
Далі також про не менш актуальні та важливі новини, а саме про те, що до України з території РФ та тимчасово окупованих територій повернулися 60 наших громадян. Про це дописує омбудсман Лубінець. Серед них маломобільні люди та українці, яких утримували в пунктах тимчасового тримання іноземців на території РФ. Також Лубінець зустрівся з уповноваженою РФ з прав людини Москальковою та представниками Червоного Хреста. Благодійна організація, зокрема, щоб передати 2000 посилок з гуманітарною допомогою для українських військовополонених, а також листи від рідних. Вітаємо українців вдома та чекаємо на повернення всіх людей, які були незаконно, людей, дітей, вивезені на території Російської Федерації та які залишаються на тимчасово окупованих територіях не за своєю волею. Ті кадри, які публікували вже наші ЗМІ, перепрошую, ви могли бачити тільки що на своїх екранах. Дійсно, такі важливі речі зараз відбуваються.